Всім гарного дня! Сьогодні буду готувати заливне із товстолоба. Це неймовірно смачно та дуже корисно. Воно легке у приготуванні. Що нам для цього потрібно? Голова з товстолоба і хребет, морква, цибуля, зелень і спеції. Для початку ставлю воду. У мене тут два літри. Відразу ж сюди кидаємо моркву, цибулину одну і нашого товстолоба. Звісно ж, перед приготуванням я голови гарно вимочила, помила, щоб у нас заливне було прозорим. У нас скоро бульйон закипить, тому збираємо піну. У нас майже закипіла водичка, уже рибка у нас готова. Можемо кидати сюди спеції. Ще прибираю лишню піну. Товстолоб жирненький, і для того, щоб моє заливне було більш прозоре, я цей жир буду збирати. Риба майже готова. Можемо кидати сюди спеції. Це сіль, одна столова ложка, лавровий лист, духмяний перець, перець горошком чорний і коріандр. Спеції кидаємо, які хто хоче. Ще хвилиночок п'ять і ми можемо витягувати нашу рибу. Кістки наші вже гарно відходять від м'якоті, можемо витягувати. Доки наш бульйон ще дуже гарячий, нам треба розбавити ще желатин. В тарілочку окремо насипаю пачечку желатина і буду наливати сюди цей бульйон. І ретельно перемішуємо.
Все, желатин наш готовий. Так, ще нам цей бульйон потрібно буде процідити, щоб він у нас був чистенький, без кісточок, без нічого. І тоді змішаємо наш бульйон вместе з желатином. Перед подачею я нарізала морковку, яка була в цьому бульйоні, такими дольками, розібрала рибку на кусочки і буду класти ще зелень. Мій бульйон уже остиг, можемо класти зелень, вона буде, яка є і за смаком, і по кольору залишиться такою самою. Зелень можна і не кидати, це хто як любить, воно і без неї дуже смачно. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал і нажати на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Я думаю, що ваші близькі будуть дуже задоволені. Всім смачного!